Ось наш котя їсть і сіра кошечка. Вчора тут ще була одна кошечка, вони троєм їли. Сьогодні тільки поки двоє. Ну, вони приходять сюди. Тут все з'їдають подчистую. Ось ми оставляємо під стовпом корм, вони знають. А ця тройка тут їсть. Так, давайте в одну миску сипемо. О, а сюди кашу ще. Вже кашу з'їли, да? На. На. А от ще є. На. Так, битися не можна. Чого ти б'єтеся? Гайда.